Ісаак постарів, і очі його ослабли настільки, що він майже нічого не бачив. Відчуваючи, що смерть близька, він вирішив дати урочисте батьківське благословення своєму первістку Ісаву. Це благословення було не просто побажанням, а актом передачі духовної спадщини та права бути главою сім'ї після батька. Він покликав Ісава і сказав: «Візьми свою зброю, сагайдак і лук, піди в поле і налови дичини. Приготуй мені смачну страву, яку я люблю, принеси мені, і я благословлю тебе перед смертю». Ревека підслухала цю розмову. У її серці згадалося Боже пророцтво, дане їй до народження синів: «Великий служитиме меншому». Вона вирішила діяти швидко і рішуче, щоб забезпечити майбутнє свого улюбленого сина Якова. Вона сказала Якову: «Слухайся мене, піди в череду, принеси двох хороших козенят, я приготую з них страву для батька. Ти віднесеш йому, і він благословить тебе перед смертю». Яків злякався. Він розумів величезний ризик. «Брат мій Ісав кудлатий, – сказав він, – а я гладкий. Батько може обмацати мене і впізнає обман. Тоді я накликаю на себе не благословення, а прокляття». Але Ревекка, керована материнською пристрастю і вірою в пророцтво, взяла всю відповідальність на себе. «На мені буде це прокляття, сину мій, тільки слухайся мене». Яків послухався. Він приніс козенят, а Ревека приготувала смачну страву. Потім вона вдягла на Якова найкращий одяг Ісава, що був у неї в домі, а його гладкі руки та шию обклала козячими шкурами, щоб на дотик вони здавалися кудлатими, як у брата. Вручивши Якову їжу та хліб, вона відправила його до батька. Яків увійшов до батька і, обманюючи, сказав: «Батьку мій!» Той відгукнувся: «Ось я! Хто ти, сину мій?» Тремтячи від страху, Яків збрехав: «Я Ісав, твій первісток. Я зробив, як ти велів. Устань, співаєш моєї дичини і благослови мене». Ісаак здивувався. «Як це ти так швидко знайшов, сину мій?» Яків, продовжуючи обман, блюзнірсько закликав ім'я Бога. «Бо Господь, Бог твій, послав мені назустріч». Але сліпий батько запідозрив недобре. «Підійди, я обмацаю тебе, сину мій, чи це ти, Ісаве, чи ні?»
Яків підійшов, Ісаак обмацав його руки, покриті шкірою, і сказав: «Голос – голос Якова, а руки – руки Ісавові». Голос збентежив його, але кудлаті руки переконали. Він не впізнав сина і погодився благословити його. Перед цим він ще раз запитав: «Чи ти мій син Ісав?» Яків, остаточно переступивши межу, відповів: «Я». Тоді Ісаак поїв і випив вина, яке йому подав Яків. Після цього він сказав: «Підійди, поцілуй мене, сину мій». Коли Яків поцілував його, Ісаак відчув запах поля на його одязі і, остаточно упевнившись, промовив доленосне благословення: «Нехай Бог дасть тобі від роси небесної і від туку землі, і безліч хліба та вина. Нехай послужать тобі народи, і нехай поклоняться тобі племена. Будь господарем над братами твоїми, і нехай поклоняться тобі сини матері твоєї, проклинаючи тебе, прокляті, благословляючи тебе, благословенні». Тільки-но Яків вийшов від батька, як з полювання повернувся Ісав, приготував страву і приніс батькові: «Устань, отче мій, і поїси дичини сина твого, щоб благословити мене», – сказав він. Ісаак збентежено запитав: «Хто ти?» Почувши у відповідь голос справжнього Ісава, Ісаак затремтів вельми великим трепетом. Він зрозумів, що став жертвою обману, але змінити нічого не міг. Я благословив його, він і буде благословенний. Почувши це, Ісав видав голосний і гіркий крик. «Благослови і мене, отче мій», – благав він. Але Ісаак відповів, що його брат прийшов із хитрістю і взяв благословення. У розпачі Ісав вигукнув: «Чи не тому дано йому ім'я Яків, що він заткнув мене вже двічі? Він узяв моє первородство, і ось тепер узяв моє благословення». Тоді він попросив: «Невже ти не залишив для мене благословення?» Ісаак, приголомшений, міг дати Ісаву лише другорядне, майже прокляття благословення. «Ось від туку землі буде проживання твоє, і від роси небесної згори, і ти будеш жити мечем твоїм і служитимеш братові твоєму. Буде ж час, коли опираєшся і скинеш ярмо його з шиї твоєї». У цих словах було передбачено долю нащадків Ісава, ідумеїв, які будуть у постійній боротьбі з нащадками Якова.
З того дня Ісав зненавидів брата і сказав у серці своєму: «Наближаються дні плачу по батькові моєму, і я вб'ю Якова, брата мого». Дізнавшись про цю загрозу, Ревека, щоб урятувати життя молодшому синові, веліла йому втекти до її брата Лавана в Харан, доки не вщухне гнів Ісава. Щоб переконати Ісака відпустити Якова, вона сказала, що не хоче, щоб він взяв дружину з місцевих хетеянок, як це зробив Ісав, який одружився з двома жінками, які завдавали їм grief. Цей розділ – трагічна історія про те, як людська хитрість і недовіра до Божого часу намагаються здійснити Божий промисел, приносячи з собою розбрат, біль і довгі роки розлуки. А що буде далі? Яків, втікач, залишає будинок і вирушає у невідомість. Що чекає на нього в далекому Харані? Чи зустріне він свою долю біля криниці, як колись слуга Авраама знайшов Ревеку? Щоб не пропустити історію про сходи до небес та 20 років випробувань, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як той самий голос уночі для Якова, він дає нам надію у втечі. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо розумієте, що за кожен свій вчинок, навіть виправданий метою, доведеться нести відповідальність.